Згідно постанов Кабміну та рішень Верховної Ради, з нового року жодна цивільна справа не буде розглядатися в суді без технічного запису. Однак для налагодження такої професійно якісної роботи служителів Феміди необхідні значні кошти для відповідного матеріального забезпечення приміщень суду засобами електронного зв'язку, комп'ютерною технікою. Про це, зокрема, йшлося на нараді, що відбулася в облдержадміністрації за участю голови Державної судової адміністрації України.
Після того, коли у 96-му році була ухвалена Конституція, різко зросло кількість звернень. Коли раніше у нас суд районний становив 5-6 осіб із суддею, то сьогодні в середньому десь за умови трьох у склад суду, трискладовий районний суд налічує вже десь 18 осіб.
Відтак гостро постала проблема розширення приміщень судів, аби охопити велику кількість як позивачів, так і спеціалістів юриспруденції. Частково ця проблема вирішується завдяки оренді матеріального фонду колишнього Банку «Україна». Однак в області капітальних ремонтів потребують майже третина районних та міських судів. 24 мільйони гривень, що виділено в держбюджеті на реконструкцію районних та апеляційних судів України, це, як стверджує голова Державної судової адміністрації, лише мізер від прогнозованої суми в бюджеті наступного року. Турбують владу і безпосередньо житлові питання юристів. Незважаючи на розробку програми з назвою «Житло для суддів», ця проблема все ще залишається відкритою, і її вирішення в основному лягає на плечі місцевих владних структур.
Ставлю такі завдання. В стислі сроки провести приміщення суддів в стан, придатний для їх належної роботи та відновленню, як кажуть, і провадженню правосуддя. Покращити матеріально-технічне забезпечення судів, розв'язати житлові проблемні питання суддів.